Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Експрезидент України Петро Порошенко побачив, наскільки наразі популярна тема бізнесу, і хотів пропіаритись на ній. Порох навіть заявив про те, що тиск силовиків на бізнес не тільки погіршує економічну ситуацію всередині країни, а й може зашкодити отриманню фінансової допомоги від Євросоюзу та США. Однак він упустив момент, адже цю тему очолив чинний президент України Володимир Зеленський. Зокрема, глава держави заявив, що припускає наявність різних поглядів між суспільством та економікою, проте їх вирішення є першочерговим завданням. У кожного може бути свій погляд, але в час війни ми всі маємо бути об'єднані одним завданням – міцністю України, силою нашого суспільства, нашої економіки, заявив президент. Після того він повідомив, що буде створено комісію разом з правоохоронними органами задля того, аби відслідковувати різні махінації в бізнесах. Окрім того, президент зробив безпрецедентний крок. РНБО наклало мораторій на проведення процесуальних дій, які можуть заблокувати роботу підприємства на 3 місяці. Дискусія непроста, є серйозні питання, є дійсно складнощі, я ознайомився з деталями, попросив зробити необхідні напрацювання, щоб усі складнощі між урядовцями, бізнесом, правоохоронцями були зняті, повідомив глава держави. Рішення про створення такої комісії є найголовнішим та найправильнішим з тих, які можуть стосуватись врегулювання бізнесу. Та тільки порохоботам немає спокою, що запропонувати таку ідею та пропіаритись на ній змогли не вони, стоїть як кістка в горлі. В агенти Зеленського вони встигли записати всіх бізнесменів, які привітали важливе рішення влади. Через це вони й бісяться, адже йдуть якісні зміни. Навіть кадрові питання, за які дуже часто дорікають Зеленському, зрушили з мертвої точки. Та й навряд чи той самий Гороховський з Монобанком працює на Зеленського, проте навіть він подякував президентові за таке рішення, адже розуміє, як і всі чесні підприємці, що це крок у світле майбутнє. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.